Вітаємо у нашому сьогоднішньому дослідженні. Ми занурюємось у каролінське мистецтво. Це, знаєте, такий період культурного спалаху в імперії франків, десь між сімсот вісімдесятим та дев'ятсотим роками.
Угу.
Ми тут подивились і наукові праці, і, ну, загальнодоступну інформацію, щоб картинка була повнішою. Спробуємо уявити. Європа після Риму. Така трохи роздроблена, і тут Карл Великий, з амбіцією відродити імперську велич.
Так.
От наша мета – розібратися, що ж це за каролінське відродження в мистецтві, які його риси, звідки воно сили брало, ну і що після себе лишило. Гаразд, давайте починати.
Це справді, знаєте, дуже цікавий період, його часто трохи недооцінюють. У Карла Великого були просто величезні амбіції. Він же бачив себе, ну, не просто там завойовником, а прямим спадкоємцем римських імператорів, особливо Константина, першого християнського імператора.
Ага. Тобто спадковість така пряма.
Саме так. Тому він хотів не лише політичної єдності, а й культурного реноваціо, такого цілеспрямованого оновлення. Його величезна імперія, вона потребувала мистецтва уніфікованого, яке б могло, ну, не тільки прикрашати,
А й комунікувати щось, так?
а вже ж, комунікувати ідеї влади, віри, зображати фігури з новою силою, переконливістю. Це сильно відрізнялося від мистецтва германських племен, яке було переважно орнаментальним.
І це ж не просто було бажання, це була ціла політика. Карл же видавав укази, от, наприклад, Admonitio Generalis, так? сімсот вісімдесят дев'ятий рік для церкви.
Так, так.
Або Epistola de Litteris Colendes, це десь сімсот дев'яносто четвертий — сімсот дев'яносто сьомий, про освіту, культуру. І це ж не просто папірці були.
Звісно.
Він активно збирав при дворі в Ахені, ну, найкращі уми з усієї Європи. Класичний приклад – Алквін Йоркський, англосакс.
Угу. Відома постать.
Засновували школи при монастирях, навіть палацова школа була, щоб готувати управлінців. Десь я читав, що метою було ледь не всіх вільних чоловіків грамоти навчити. Ну це ж для того часу звучить просто фантастично, правда?
Абсолютно. Інтелектуальне життя при дворі справді вирувало. Десь у сімсот дев'яносто четвертому році там навіть створили таку собі, ну, придворну академію. Вона мала нагадувати Платонівську школу в Афінах.
Ого.
Уявіть, читають античних авторів, богословів, ведуть дискусії, і все це в присутності самого Карла. Цей осередок, він став справжнім двигуном відродження.
Тобто імператор сам брав участь?
Так, є свідчення. Дослідники ще вказують на вивчення Біблії як стимул для реформ. І, знаєте, не треба забувати контекст зовнішній. У Візантії тоді ж було іконоборство.
Ага, заборона зображень.
А Карл Великий твердо стояв на позиції Заходу: зображення використовувати можна і треба. І це, розумієте, створило унікальні умови. Це відкрило шлях для розвитку монументальної релігійної скульптури на Заході, чого Візантія собі дозволити не могла.
Тобто ці політичні, релігійні суперечки прямо впливали на те, що малювали, що ліпили. Цікаво, добре, а що ж до нас дійшло? От конкретно, які види мистецтва?
Ну, збереглося чимало, хоч і не все. Найбільше, мабуть, ми знаємо про ілюміновані рукописи, дуже розкішні.
Угу.
Також є зразки скульптури, особливо різьба по слоновій кістці, дуже витончена. Є важливі архітектурні пам'ятки і вироби з металу, всякі релікварії, обкладинки книг.
А географічно це де все було?
Оце величезна територія. Сучасна Франція, Німеччина, Австрія, Швейцарія, Північна Італія, країни Бенілюксу. А головні замовники? Ну, звісно, сам імператор, його двір, а також єпископи, абати великих монастирів. Вони ж користувалися підтримкою імперії.
Ясно, розмах величезний. А що робить це мистецтво, ну, особливим? Ви казали про реновацію, оновлення. Це було просто копіювання Риму чи щось інше?
От тут найцікавіше. Це була дуже свідома, така цілеспрямована спроба повернутись до класичних середземноморських форм. Але не сліпо копіювати.
Тобто не просто зробити, як у Римі?
Саме так. Це був радше такий творчий синтез. Каролінське мистецтво, воно вібрало різні впливи. З одного боку античний Рим, звісно, можливо, і Візантія, кажуть, при дворі могли бути візантійські майстри.
Угу.
А з іншого боку, дуже сильний вплив так званого острівного мистецтва. Це Ірландія, Англія. Він прийшов разом з місіонерами, їхніми скрипторіями.
А, тобто змішалося все.
Так, вийшов унікальний сплав, класична врівноваженість, монументальність і північна енергія, експресія, лінійна динаміка. З'явилась така нова впевненість у зображенні людської фігури, чого не було раніше. У варварському мистецтві, більш абстрактному, це ніби нова візуальна мова для нової імперії.
Зрозуміло. Давайте тоді на приклади подивимось. Архітектура. Ну, мабуть, перше, що спадає на думку, Палатинська капела в Ахені.
Безумовно, це просто перлина каролінської архітектури, побудована Одоном з Меца за наказом Карла, освячена у вісімсот п'ятому році. І це ж був не просто храм.
А що тоді?
Це було візуальне серце імперії, місце коронацій, символ влади. До речі, трон Карла Великого там і досі стоїть.
А чим вона архітектурно така особлива?
Ну, її план восьмигранний, з куполом по центру. Це свідоме наслідування церкви Сан-Вітале в Равенні. Це шосте століття, Юстиніан, ще один кумир Карла.
Тобто прямий зв'язок з минулою величчю.
Так, візуальний зв'язок. Але е, каролинські будівельники не просто копіювали. Вони використали масивні бочкові та хрестові склепіння для галерей. А це вже чисто римська інженерна традиція. Це показувало їхню майстерність.
Ага, тобто не копія, а таке переосмислення.
Точно. Переосмислення візантійських та римських прототипів, адаптоване до північних умов і, звісно, амбіцій. Ця капела стала взірцем для багатьох палацових каплиць пізніше в Європі. Уявити собі будівництво такого комплексу тоді це, ну, вражає.
Добре, від каменю до паперу. Рукописи. Ви казали, їх найбільше збереглося, і там теж були якісь революції.
Ще які. По-перше, суто практична революція. От уявіть собі скрипторії, центр переписування книг, як той в Ахені під керівництвом Алкуїна.
Угу.
Саме там, шукаючи ясності, універсальності, розробили новий шрифт каролінський мінускул.
Чим він такий особливий?
А тим, що до нього існувала купа регіональних стилів письма, настільки різних, що текст, написаний, скажімо, в Італії, могли просто не прочитати у Франції, навіть якщо всі знали латину.
Тобто як різні шрифти на комп'ютері, що не читаються.
Ну, щось таке. А каролінський мінускул був елегантний, чіткий, легкий для читання і письма. Він став стандартом і використовувався десь чотириста років. Це радикально покращило комунікацію, поширення знань по всій імперії. Це був прорив у стандартизації інформації, по суті.
Це як винайдення універсального шрифту для всієї Європи тоді. Неймовірно практично. А що з ілюстраціями? Там теж був прорив.
Так, і дуже помітний. Це добре видно, якщо порівняти ілюстрації різних періодів. От візьмемо, наприклад, зображення євангеліста Марка з Євангелістарія Годескалька. Він ранній, десь сімсот вісімдесят перший — сімсот вісімдесят третій роки.
Ага.
А потім глянемо на того ж Марка з Євангелія Еббо з Реймса. Це вже десь вісімсот шістнадцятий — вісімсот тридцять п'ятий роки. Різниця, ну, просто колосальна.
А в чому саме? Що одразу видно?
У Годескальковому рукописі Марк такий статичний, плоский, у візантійській манері. Обличчя модельоване темними плямами, одяг стилізовані лінії, майже орнамент. Перспектива умовна, одна нога в профіль, інша прямо. Фігура виглядає абстрактно.
Зрозуміло. А в Еббо?
А в Еббо це суцільна енергія. Художник використовує швидкі, такі вібруючі, експресивні мазки. Лінії передають не просто контур, а внутрішнє напруження, рух, об'єм. З'являється відчуття тривимірності, ваги фігури. Хоча, звісно, деякі деталі, як підставка для ніг, ще наївні з точки зору перспективи.
Але ж відчуття зовсім інше.
Абсолютно. Головне – це прагнення передати не просто символ, а живу людину, сповнену натхнення, емоцій. Це вже зовсім інша мета – наблизитися до класичного реалізму, але з власною такою північною експресією.
Тобто зображення стали набагато динамічніші, так, емоційніші.
А крім портретів євангелистів, що ще було в рукописах?
О, каролінські рукописи – це скарби. Були великі мініатюри на цілу сторінку. Не лише євангелисти, а й сцени зі старого, нового заповітів, портрети правителів. Часто є таблиці канонів Євсевія, такі архітектурно оформлені списки паралельних місць у Євангеліях.
Це щось на зразок показчика?
Ну, схоже на те, але дуже декоративно зроблене. З острівної традиції Ірландія, Англія, каролінські майстри взяли ідею величезних орнаментованих перших літер тексту – ініціали або буквиці.
Ага, бачив такі. Дуже красиві.
Але вони пішли далі. Вони почали вписувати цілі сюжетні сцени всередину цих літер.
Всередину букви.
Так, фантастичний приклад – сакраментарій Дрого, десь вісімсот п'ятдесятий рік. Там в букві «Ц» зображено Вознесення Христа з усіма деталями. А уявіть ще, що часто текст писали золотими чи срібними чорнилами на пергаменті, пофарбованому в пурпур. Це була неймовірна розкіш.
Звучить справді по-імперськи. А чи всі рукописи робилися в одному стилі? Чи були різні школи? Ви згадали Реймс.
Так, звісно, були різні центри або школи, кожна зі своїм стилем. Ну, щоб не перераховувати всі, можна виділити кілька ключових. Була придворна школа Карла Великого або школа Ади. Вони створювали дуже розкішні, класицизуючі рукописи, як от «Золотий кодекс» з Лорша. Там фігури величні, статичні.
Тобто ближче до класики.
Так. А потім Реймська школа, пов'язана з архієпископом Еббоном. Згадане Євангеліє Еббо і знаменитий Утрехтський псалтир. Їхній стиль – повна протилежність, неймовірно динамічний, експресивний, аж нервовий.
Ого, яка різниця.
Це показує, наскільки різними були інтерпретації відродження. Ще можна згадати Турську школу, вони робили величезні біблії, як Біблія Вівіана, з багатьма ілюстраціями. І ще один момент, дуже важливий.
Який?
Саме в цих скрипторіях переписували не тільки Біблію чи отців церкви, а й античних авторів – Вергілія, Цицерона, Овідія. Без цієї титанічної праці каролінських ченців величезна частина класики могла б просто зникнути. Вони були не тільки митцями, а й хранителями знань.
Це дуже важливе нагадування. Мистецтво і збереження знання разом. Добре, перейдемо до інших видів. Рукописи мали розкішні обкладинки. Що це було?
Так, обкладинки – це часто окремі шедеври. Їх робили з дорогоцінних металів, золото, срібло, прикрашали камінням, емалями, панелями з різьбленої слонової кістки.
На жаль, цілі обкладинки рідко збереглися, метал часто переплавляли.
Шкода.
Але от панелей зі слонової кістки дійшло чимало. На них зображували переважно релігійні сцени, але часто використовуючи античні композиції. Наприклад, на обкладинці Лоршського кодексу є композиція, що нагадує пізньоантичний імператорський тріумф. Але тут це тріумф Христа і Діви Марії.
Тобто брали стару форму і наповнювали новим змістом.
Саме так, це показує, як вони працювали з античною спадщиною.
А робота по металу? Крім обкладинок, щось ще було.
О, каролінські ювеліри були неймовірними майстрами. Варто згадати верхню обкладинку Євангелія Ліндау або обкладинку Золотого кодексу святого Емерама, це вісімсот сімдесятий рік. Справжні шедеври роботи з карбованим золотом, фігури ніби виростають з поверхні.
Вражає.
А можливо, вершиною цього мистецтва є золотий вівтар Паліотто в Мілані у базиліці святого Амвросія. Це десь вісімсот двадцять четвертий — вісімсот п'ятдесят дев'ятий роки. Це цілий вівтарний престол, покритий з усіх боків золотими срібними рельєфними панелями. Там сцени життя Христа, святого Амвросія, оздоблений філігранню, камінням, емалями. Рівень виконання просто неймовірний.
Добре, а щось більше? Скульптура, лиття. Чи намагалися відродити й римську монументальну скульптуру?
Так, були і такі спроби. Карл Великий відродив мистецтво монументального бронзового лиття. Воно ж на Заході майже зникло було.
Угу.
Відома ливарня в Ахені відлила масивні бронзові двері для Палатинської капели, вони явно імітують римські зразки. А з письмових джерел ми знаємо, що в тій же капелі було велике розп'яття в натуральну величину з позолоченою фігурою Христа.
Збереглося?
На жаль, ні. Але це перший відомий приклад такого масштабного розп'яття в західному мистецтві. Цей тип зображення потім стане дуже важливим.
А кам'яна скульптура?
Вона була менш поширена, ніж різьба по кістці, але існувала. Також робили мозаїки, фрески. Більшість втрачено, але збереглася, наприклад, мозаїка в апсидії ораторію в Жермінії Депре. Це десь вісімсот шостий рік. Там зображено ковчег заповіту, рідкісний сюжет.
Цікаво.
Знаємо також про великі цикли фресок у палацах Карла в Ахені, його сина Людовіка в Інгельхаймі. Там були історичні, біблійні сцени, але від них лишилися лише фрагменти.
Ще один момент, який згадується, це використання сполія. Можете нагадати, що це таке?
Сполія – це латинське слово, означає трофеї, здобуч. В контексті мистецтва це практика використання елементів старих, зазвичай античних споруд.
Яких саме елементів?
Колон, капітелей, рельєфів, навіть цілих скульптур у нових будівлях чи творах. Це було досить поширено в каролінський період. Відомо, що з Риму, з інших місць везли мармурові колони, інші деталі для прикраси нових церков, палаців.
Тобто буквально будували нове зі шматків старого. А є приклади, що показують, чому вони це робили? Яка мотивація?
Мабуть, найвідоміша історія з кінною статуєю. Карл Великий бачив у Римі статую Марка Аврелія. Тоді її помилково вважали статуєю Константина Першого християнського імператора.
Символ імперської величі.
Саме так. І Карл, бажаючи мати щось подібне у себе в Ахені, наказав привезти з Равенни іншу античну кінну статую. Її тоді вважали зображенням Теодоріха Великого, короля Остроготів, і встановив її біля свого палацу.
Це ж політичний жест, так?
Дуже потужний. Він ніби ставив себе в один ряд з Костянтином у Римі, підкреслював свою імператорську гідність. Також часто вставляли античні різьблені камені, геми в обкладинки чи релікварії, іноді не дуже переймаючись їхнім початковим язичницьким значенням, головне – краса і асоціація з престижним минулим.
Отже, якщо підсумувати, каролінське мистецтво – це щось значно складніше, ніж просто копіювання Риму. Це була така масштабна, свідома спроба в Північній Європі після століть занепаду не просто відродити, а й, можливо, перевершити класичні ідеали, сплавивши їх з місцевими традиціями, з християнством. Чи можна сказати, що цей синтез став фундаментом для всього подальшого європейського мистецтва?
Багато в чому так. Цей період створив візуальну мову, мистецькі стандарти, які стали основою для романського стилю, а потім опосередковано і для готики.
Угу. І для готики, так. Хоча після розпаду імперії Каролінгів на початку десятого століття був певний занепад, наступна велика династія Оттони, це середина десятого століття, вже будувала своє імперське мистецтво, свідомо орієнтуючись саме на досягнення каролінгів. Спадщина виявилася дуже стійкою і впливовою. То що ж це все означає для нас сьогодні? Здається, можна сказати, що амбіції Карла Великого і оці мистецькі пошуки його епохи мали величезний довготривалий вплив на формування європейської культури і ідентичності. Стандартизація письма, збереження античної спадщини, нові форми мистецтва – це все частина фундаменту, на якому будувалася подальша цивілізація в Європі.
І, можливо, на завершення варто залишити пару питань для роздумів. От наскільки римським за духом було це каролінське відродження? Чи, попри всі спроби наслідувати античність, воно все ж було унікальним продуктом саме раннього середньовіччя, з його специфічним світоглядом, релігійністю?
Угу, цікаве питання.
І друге пов'язане зі збереженням знань. Як оцей процес відбору і копіювання текстів у каролінських монастирях визначив, яка саме частина античної спадщини, літературної, філософської, наукової, дійшла до нас, а яка була втрачена. І як цей відбір сформував, ну, інтелектуальний ландшафт Заходу. Це теми, які історики і культурологи досі обговорюють.
Дякуємо, що разом з нами ми досліджували епоху каролінгів та їхнє мистецтво. Сподіваємося, ця розмова була цікавою і, можливо, спонукала до нових роздумів.